Вітаємо, друзі! Сьогодні ми розглянемо кілька дуже важливих питань, якими багато людей замислюються протягом століть. Якщо є Бог, чому в світі таке зло? Чому так багато страждань? Звідки взялося зло? розглядаючи глибокі питання, такі як ці, важливо розуміти, що Біблія відкриває, а чого не відкриває. По перше, неможливо повністю пояснити походження гріха, тому що якби його можна було би пояснити, це дало б підставу для його існування. Проте ми можемо зрозуміти достатньо чітко походження гріха і про це, що з ним врешті станеться, щоб ми могли бути впевнені, що Бог добрий, чесний і справедливий. В книзі Велика Боротьба ми читаємо: гріх це непрошений гість, присутність якого нічим не може бути виправдана. це не з'ясована таємниця, і виправдовувати гріх значить захищати його. Якби можливо було б знайти причину або пояснити його існування. То він перестав би бути гріхом. Біблія дуже чітко визначає гріх. Ми читаємо в першому листі апостола Івана, третій розділ, четвертий вір, що гріх є переступом закону. Чи його закону? Божого закону це результат дії принципу, що воює з великим законом любові, який є основою божественного правління. Бачите, друзі, був час, коли гріха не існувало, у всьому всесвіті панував мир і радість. Все було в повній гармонії з волею Творця. Любов до Бога була найвищою, любов один до одного була неупередженою. Закон любові був основою правління Бога, і щастя всіх створених істот залежало від прийняття ними Його закону любові. Бог ніколи не примушував і не змушує приймати його волю щодо них. Він прагне, щоб усі його створені істоти вибирали стосунки з ним, засновані на любові, і він дарує їм свободу волі, кожному. Але на жаль, був один, хто вирішив спотворити цю свободу. Написано, що гріх походить від того, хто був поряд із Христом, шанований Богом, і Він стояв найвищим у силі та славі серед мешканців небес. До свого падіння Люцифер був найближчим до престолу Бога. Ми читаємо цей неймовірний опис цього колишнього могутнього ангела в книзі Прока Езекіла, розділ 28 з 12 по 15 вірші. Ти був початкою досконалості, сповнений мудрості та досконалий у красі. Ти був в едемі в саду Божому. Кожний дорогоцінний камень був твоїм покриттям. Ти був помазаним хіровимом Я встановив тебе. Ти був на святій Божій горі. Ти ходив туди, сюди, посеред вогняного каміння. Ти був досконалий у своїх шляхах від дня свого створення, аж поки не зайшлося в тобі беззаконня. Друзі, цей опис Люцифера показує, що Бог не створив дьявола. коли він створив Люцифера, ця небесна істота була повна мудрості та досконала, доки в ньому не було знайдено беззаконня. Як міг гріх походити від істоти, яка була створена досконалою. Це незрозуміло, це те, що ми називаємо таємницею беззаконня. якби ми могли це пояснити, це можна було б вибачити, але гріху немає оправдання. Однак Біблія дає нам деякі підказки щодо того, що призвело Люцифера на цей жахливий шлях. Ми читаємо в книзі «Про проказикіла в 28 розділі, 17 вірш. Твоє серце загордилося красою твоєю. Ти зіпсував свою мудрість зараді своєї пишноти яким чином гордість зростала в серці цієї ангельської істоти, і потроху він почав шукати самопіднесення. Біблія дає нам більше розуміння думок Люцифера, де ми читаємо в книзі Прока Ісая, 14 розділ з 13 по 14 вірш. Бо ти сказав у своєму серці. Я зійду на небо. я піднісу мій престол над зірками Божими, і сяду я на горі збору на краю півночі, зійду на висоту хмар, буду як Всевишній Друзі, гордість це страшна річ. коли в серці Люцифера загордилася гординя, вона перетворила його на дьявола, коли він вирішив бути схожим на Бога, але замість того, щоб піднятися до висот Бога, він впав далеко-далеко нижче в порівнянні, де колись стояв. І не тільки це, але після свого падіння він вирішив принести якомога більше болю та смутку серцю Бога, і саме через його спокуси, запроновані Адаму і Єві в Едемському саду, гріх увійшов в цей світ. Еві, він запропонував ту саму спокусу, якої сам прагнув бути як Бог. Адамові запропонував спокусу сумніватися в Божому слові та доброті. І Адам піддався. Але, хвала Богу, хоча хитрий. Нечестивий через свої спокуси занурив у цей світ гріх і смуток. Ми маємо Спасителя, який від самого початку мав план врятувати нас із цього жахливого становища незабаром після того, як Адам і Єва згрішили, Христос звернувся до змія дьявола, кажучи, і покладу ворожнечу між тобою та жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Він зітре тобі голову, а ти будеш бити його в п'яту. Тут міститься чудова обідниця про те, що Ісус прийде на цю землю, і хоча він витерпить страждання, смуток і навіть смерть заради нас, Він воскресне і розтрощить голову змія. Так, мої дорогі брати і сестри, одного дня всі гріхи, страждання та печалі, які ми так добре знаємо, будуть вбиті і знищені. Прийде день, коли сам Бог зітре кожну сльозу з наших очей. Не буде більше ні смерті, ні смутку, ні плачу. Не буде вже болю, бо все минулося. Я хочу, щоб цей день настав, і я впевнений. Ви також. Слава Богу, що ми маємо цю надію. Ісус, скоро прийде. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батьку, ми дякуємо тобі за чудовий план спасіння, який ти започаткував на самому початку часів ще до створіння цього світу. Час, коли ти, отець, син і святий дух зібралися і виступили з планом спасіння, де Ісус сам погодився віддати своє життя за кожного з нас. І що пообіцяв, що він воскресне і запропонує нам свою благодать і спасіння, і ми просимо, щоб ти допоміг нам продовжувати дивитися на Ісуса, щоб гордість не увійшла в наші серця, і щоб ми віддали тобі всю славу, І ми це робимо прямо зараз. Господи, ми з нетерпінням чекаємо скорого приходу Ісуса, коли всі наслідки гріха будуть остаточно усунені, і ми станемо частиною досконалого світу, досконалого всесвіту протягом вічності. Все це завдяки тому, що Ісус зробив для нас. В ім'я Христа просим про це. Амінь.